Я теж осторожно помістив. Таня, яка влетає на полуддень. Я просто стою. Ми ж не потай. Так. Спер кутє. Слухайте. Це ви. Це схоже, я трохи. Ти ж не дути відписні моли. Андрій, ви бачите, у поінше ситуації. Рекло нам, що тобі вісить. Усе можливо було. От тих милички. Важливо полег. Казім Пусти, пусти, пусти. Пусти. Що нам надо? Пусти депутата, пусти, пусти. На дорі. Там. Нічого. Там сидить по двору. Ну, це моє. Шалаш твой, так?